Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась на серверови тяжкого твердого вітра. Ги можете видіти, я вже парадно убратый. Сесе не мій сведер, я го зняв із мертвого скелетона, котрого я аддека забив. Ну і се вже читавий прогрес, котрий ви можете видіти зад мене, у мене є постіль. <laughs> Я даже вже двічі на ній спав. Айно, кой на серверові було не так много людей, як тепер, та можся було даже виспати. Я двічі повністю заспав до самого рана, ура! Е, і низько порозказую вам ще за якісь апдейти, які туйка у мене ся стали з момента минулого відео. Е, за первое похвалюся свою е, ферму пшениці. Можете видіти, ож я тут зверху подобавляв півблоки, і тепер я не можу ненароком потоптати, а, потоптати грядку. Указалося, у, у Softwind, кідь ходити по грядкам, та ви їх затоптуєте. У ваніловому Майнкрафтові, у ваніловому Майнкрафтові ви мусили б онь підскакувати, а цяк, знаєте, на тому на грядці. А туй доста на неї просто стати, і вона має шанс, і вона має шанс ся показати. А, далі, туйка я собі ще маленько розширив місто, де я вирощую гриби, та й посадив им ся ту єдну диню. Вона мені, правда, ще не плодоносила, но я ся дуже надію, що то ся стане. І тут є моя постіль. Айно, я назабивав доста, я назабивав доста зомбів, і тепер мав постіль. Маленько ще й припарадив сю свою ямку. Ги видите, зробив їм нормальний твердий падимент, та й плафон е, рівно з тим, і воно визира тепер много май по-домашньому. Е, ну, є в нього вже і каміньорізач, айно, і знайшов їм ще світячі ягоди, видите, вони у Софтвіндові визирають ацяк. Но, далі, е, ще одна штука, яку я забув вам розказати у первій серії, то тигла. Тиглов туй мож метати. О, а, чекайте, най двері запру, бо пак, <laughs> бо пак зась кріпер мені зайде. Тиглов мож метати, і тигла наносить шкоду. Видите, я забив свиню. Ще одна важна зміна, що туйки вже ходять звірки. А, у минулій серії мені ся видить, що ся звірки не спавнили так часто, бо адміністрація сервера, вони пробували, пробували порішати проблему з нагрузкою, та дочасно не було нормально, entity не спавнилися. Ну, тепер вже з тим добрі, видите, суть звірки, їх мож забивати тиглов. Ну, не лише звірку, мож забивати тиглов і зомбів. Я епенці то-то часто робив, і, в принципі, мені ся виділо ж ліпшої зброї, як тигла, не є. Я даже не на фіглю писав, ож можу удаляти луки з бавки, бо в мене є тигла. Е, ну, то то шиковно пофіксили. Тепер тигла не стакаться більш як шістнадцять у один штовс. Що я наробив? <laughs> Що я наробив?
Не дуже прицільно, но дуже ефективно. Видите, у мене тепер є доста м'яса. Ну, та й виділи сте, ож із вівці упала лише вовна. І се споза того, ож туй попробували збалансувати ушитку звірку так, аби з кожної був хосен. Значить, із свині паде, е, із свині паде м'ясо, із корови паде лише шкура, а цяка кожа, а із вівці паде сугубо вовна і більш нич. Е, Сесе дає вам можливість держати якусь конкретну звірку на якийсь конкретний хосен. Бо коби сього не було, та ми би держали лише корову, бо корови би нам давали і шкуру, і, а, і м'ясо теж. І це правда, бо у ваніловому Майнкрафті у мене суть корови, і я з них дістав їдіння, я там перестав держати, я там перестав держати е, свини, бо з них просто не є ніякого толку, не є абсолютно ніякого смисла держати, держати свині. І сися зміна мені ся, наприклад, доста любить, бо сесе дає хосен, дає мотивацію держати ушитку звірку. Ще в мене тут заспавнився був на дубовий а, кимак. Правда, пчоли кудись пропали, не знав, де суть. Гонно бити, ож вони пали були жертвою тако, такого самого а, чищення Entity, бо ото пофіксили вже пак по тому. Я один раз устиг був виняти витіть вощину, а далі пак все, далі пак уже пчоли десь пропали. Но, там ся темніє, а ми доти не піти побзирати на нашу корчму. А, ги видите, я вже тут учинив путик до хижі, вицять я пак ще продовжу путик дагде інде, е, скапчався з якимось глобальним путем, аби сисю корчму насправді мож було хоч якось знайти. Так, корчма упившоє паця. В принципі, називка робоча раз сяка, може придумаєте дещо ліпше. На другому поверхові можся спрятати кобы нагоду. Зайдім у дну. Но, руно так, як я казав, я сисю корчму зробив дуже похоже до того, яка корчма у мене є у Новоселиці. Кіть знаєте, я тото відео публікував тут дуже даже недавно. З тою разницею, ож туй у мене ще не є вілоньок, та все, ся засвіч... все є засвічено лише факлями. А, найшов їм зато сякі парані орхідеї. Айбо чекайте, вони якось іншак визирали. То видав у мене проблеми з... Ай, ну у мене проблема з комплектом ресурсів дораз. Дораз, дораз я вам кажу, як воно мало визирати у софтвіндові. <laughs> Но.
Йой. <laughs> Сяк воно мало визирати, видите? <laughs> Ну, добрі, значить, туй я поклав якісь е, ціни. Е, один желізний удливок за грибну поливку, один желізний удливок за хліб, та й сендвічі з рибою за два желізні удливки. Ну, і це фіктивні ціни, насправді я розумію, що нико за сякі гроші і се купувати не буде, айбо я мусив щось написати, мені ніякі другі ресурси просто раз не треба, та я не знав, яку ціну покласти. А за прилавком у мене тут теж вже ушитко готово. А, мав тут шпори, де ся їдіння буде варити, мав тут бодні, у котрих у мене епен самое їдіння, яке я планую подра- продавати. Так? Пуйте ще на другий шток, кукнеме, де ся там спочивати. Так, значить, тут буде газдівська місність. Не заходити, ну, мені зайти мож, бо я газда. Айбо тут раз нич не є. Я, може, вчиню собі ту якусь хижку, де я би даже жив. Буду видіти. Раз е, нич не можу конкретно придумати, що би тут було. Бо мені ся в моїй ямці теж любить. Ну, і самі цімрі на спочинок я піцяцько проапгрейдив, тут є ушитко, що вам треба, а, уби провести ніч. Є косиця, є сідало, є бодня, є варштак, уби сте могли щось помайструвати. Та й даже є два блоки міста, де можете покласти постіль, кіть у вас є постіль. А, є ідея покласти і постелі, значить я можу, я можу, наприклад, у сись люксусний номер покласти постіль. Або я не знав, це то добра ідея, бо, розумієте, туй у Софтвіндові, на одміну від простого Майнкрафта, постіль є по-справдішнім досягнуттям. Уби мати постіль, вам треба пережити пару ночей, вам треба забивати зомбів, вам треба за ту постіль посправді боротися. Та класти туй постелі просто так, мені ся видить, буде маленько несправедливим, бо хоч який ненарочний е- бавляч на серверу, який просто ненароком зайшов до мене в гості, може він ще не заслужив на ту постіль. Та я, видав, не буду туй класти постелі. Вау! <laughs> Сись режим класний тим, що може чинити всякі такі героїчні скріштони, видите? Мигаль никат удалину. Готовий стрітитися з небезпекою. <laughs> Добре, пойте гет. Ну, що вам ще тут казати? А, я собі прокопав баню доста глибоко. Прокопав ся на мінус п'ятнадцятий уровень, там де... Ой, не на мінус п'ятнадцятий, просто на п'ятнадцяту висоту, там де желізо. Бо у мене вже є компас, та я тепер можу знати координати. Никайте, я вам дораз укажу.
Видите, у мене є компас. І я тепер можу знати координати. Ож я на висоті сто тридцять блоків, це справді дуже високо. Руно завто, я, руно завто у нас хмари так низько літають. Ну, і тепер я знав, як далеко я від спавна. Приблизно за сімсот блоків від спавна, що доста недалеко. Ще з інтересного, що тут є. Гудьба! І це, це просто дуже класно. Я навіть не хочу ніч говорити. <laughs> Це круто. <laughs> Добре, раз доста. Може, тямите, у минулій серії я вам розказував, що я знайшов був такого скелетона барда, який <laughs> ішов на мене і гусляв на тому. І це було дуже весело. Це було дуже весело. Ну, а що я ще хотів вам указати такого інтересного? А, я ще не находив діаманти, хоч у мене є прокоптана, е, протоптана, протоптана, кажу, прокопана ем, баня до трібної висоти, айбо у мене не було цілі мати діамантову броню. Хоч, о, ми можемо піти вчинити желізну, і це буде е, по-справдішньоє досягнуття. У мене вже є доста кожі. Де ми є? О, у мене вже є доста кожі, та й е, всього, та й, та й епін желіза. Ми можемо собі тепер учинити желізну броню. Як добре ж я й це усокотив на відео. А, учиню собі лишек кірас. Всього мені буде доста. Не сяк, а як? О, сяк. Жел... Е, то-то, кожаний є, тепер його треба обкрас... обкласти желізом. Є! Желізний кірас! Ху-ху-ху! Це це успіх! <laughs> Никина, який молодець. Но, се ся цінить много більше, як у ваніловому Майнкрафті, бо аби добити сей желізний кірас, мені треба було ся читаво, читаво постарати. Сись я туди раз откладу. А, о, треба, між іншим, поникати, це туй можу учинити туту.
А це тут можу учинити нормальну ту стойку на предмети, таку вішалку, знаєте? Вішалку на цуря. Та я би а, сей свій спередущий а, кожаний кірас, кірас завісив десь. Ще з інтересного, тут можеш чинити собі гатижак, на то треба просту, просту шкуру, а пак його можеш апгрейдити об, із медведячою шкурою на такий читавий май гатижак. Дораз я. Тут, хвала Богу, всі крафти суть відкриті, видите, все, там, там можеш нараз поникати. О, о, туй сут. Видите, дітинський гатижак, треба ми буде дві, е, два дараби сього полотна, дві заплатки, ладу та й п'ять, п'ять кожі. А тот дітинський гатижак пак обкладується медвідьовою шкурою та чиниться вже великий такий, е, великий гатижак. Та я так розумію, що має мені порішати, порішати проблему з інвентарем маленько. Бо проблеми з інвентарем туйки е, ще май сильні, ге у ваніловому Майнкрафті. Ге видите, їдіння туйся не стакат, даже ягоди, даже солодкі ягоди не стакаються, занимають цілий слот. Споза того, ви не можете з собою носити дуже много їдіння. Айбо так, як у вас не є голода, та їдіння треба вам лише на тоті трафунки, кої ви дістаєте шкоду. Споза чого е, вам не треба їсти фурт. У ваніловому Майнкрафті ви мусите чимсати їдіння, не знаю, цілими штовсами. Ну, ну дуже сильно, дуже сильно розходується їдіння у ваніловому Майнкрафті. Споза того, так, я вже броньований, споза того, ож ви фурт бігаєте. У ванілці не можеш просто не бігати, то якось даже, ну, не круто. У ванілці не можеш не бігати. І ви сто процентів тот голод будете фурт розтрачувати, і вам треба повно-повно їсти. А для того, аби повно-повно їсти, вам треба повно-повно їдіння. І то то направду дуже утомляючий процес. Ну, я над тим не думав, закіть я бавив ванілку, я над тим задумався вже лише тепер, коли я вижу, що мені не треба так переживати за їдіння. А, що я хочу там повісти? Я аддека пішов, і два дни я імав рибу. І за два дни я наймав доста риби, ож я собі заповнив цілу ладу їдінням, і все, і тепер мені за їдіння не треба переживати буде ще дуже-дуже довгий час, бо я просто не мав куди то то їдіння кільтувати, розумієте? І це, і це доста читава зміна. І це дуже читава зміна а, самого темпу бавки. Бо у ваніловому Майнкрафті я фурти з собою ношу май мало єден штовс їдіння, а тут мені його просто не треба. Ай, ну тут я занимав більше слотів, айбо я із цими е, сендвічами годен ходити дуже довго, і я не знав, коли конкретно вони мені ся пригодять. Розумієте? Це домак, домак іншакий формат бавки. О, там є сіра вівця. Буду хотіти сіру вовну?
Добре, вернуся, вернуся днів якось другий раз. Айно, та й є в ня азалія, бо я знайшов мох, та тепер у мене є тут таке парадне дерево. Ну, маленько ще розкажу домак за свої плани. Ем, я, я заходив на цей сервер без якогось конкретного плану, я не знав, що я хочу зробити. Покласти корчму е, я хотів ще сперед тим, мені просто було інтересно, як би то визирало із, із такими новими для мене текстурами. Айно, й це старі текстури, бо мусите розуміти, що я почав бавити Майнкрафт із версії один дев'ятнадцять і три. Значить, я тот старий Майнкрафт нігде на очі не видів. А, мені було інтересно, як у такому форматі май ностальгічному для вас воно буде реалізовано. Ностальгічному для вас, бо у мене не є ностальгії за Майнкрафтом. Я його нігде не бавив, я дуже-дуже свіжачок у сьому. І мені буде інтересно, як привичні вже для мене будови б визирали би туйки. Наприклад, сеся корчма. Що я хочу туй далі вчинити? Туй має бути путь. Гинде десь є центральний путь, десь там, видите, там є факлі ся світять, десь там є центральний путь. Я хочу від нього підкапчати путик сюди, щоб мою корчму домак мож було знайти. А далі туйки я пак у будучності сесі корови та й вівці пере, перетягну маленько май туди, спрячу їх, а туй у мене буде якась іще спочинкова зона. Якась е, гуйцанка, якась альтанка, щось таке. Щось придумав. А, раз іще не мав готової концепції у голові. Ну, а щось те ще могли запримітити, уже нормально спавняться моби, айно, і корови, і вівці, я все знайшов. І я даже маленько розвідував територію. Я знав, що там у мене є озерце з лавою, там є болото, і хочу вам указати коропаню. Коропані тут такі смішні, а ну, це встигну до них добічи, доки ця, доки ця не зміркне. Бо коропані, <laughs> коропані такі смішні, серйозно. <laughs> Ну, я їх видів на Скріштонові, е, ще перед тим, як їх, ну, ще перед тим, як вони у бавку трафили були. Ото було не дуже понятно, як вони будуть функувати у бавці. А уже, уже туй вживу вони визирали дуже по-інтересному, зараз вам кажу. Лиш то ще треба би до них добічи. Як люди бавлять Майнкрафт? Ткось е, має за ціль е, добити ким майліпше напарованя, ким майліпше матарження. Я уже видів, до мене, до мене приходили поторгувати люди у повній діамантовій броні на коньові, повністю зашитому у діамантах. А я лиш низько дістав желізний кірас. Розумієте, наскільки сильний розрив у нашому е, розвойові? Я, я, я не знав, як люди то то чинять. Не ож я їм якось е, завідував, щось таке. Насправді мені то то не дуже треба, не, мені ся, мені ся то то не бажить. Я хочу щось класне построїти. А де тут григонці?
Не вижу їх щось. Я хочу щось класне построїти. Я хочу а, учинити ту якусь таку добру атмосферу, аби людям любилося місто, а, у котре вони прийдуть. Кідь вони зайдуть від мені у гості, аби вони казали, ну, той файно, той, той класно. І сим мені любиться Майнкрафт, вообще як концепція, не лише Soft Wind, авать, авать Ваніла окреме, а домак бавка, у котрій, господи, бавка, у котрій не є вонкових цілей много, у котрих, у, у котрій ви в основному мусите наробляти лише із цілями однушнями. Айно, значить, я сам вибирав, як мені бавити Майнкрафт, і, і то, то, як я буду бавити, буде правильно. Так, треба нам з'їсти сендвічі з м'ясом. Він нам дуже много удновить. Та й з'їме ще одну солодку ягоду, та й раз буде. Ну, я <laughs> дуже, знаєте, ризиковий. Вийшов із домі а, із желізом. А кіть готуй скільту. Або я вам хотів казати грігонці, а ми їх не знайшли. І це дуже-дуже обідно. Мали, мали бити вони десь туй, вони десь туй мали бити. У. Ну, то й мож ні в року впасти. О! Туй якось жиє. Сусіда! <laughs> У мене є сусіда, класно! У мене є сусіда. Ну, я не за курицю, я за того, кого ти в хижі жиє. І, никайте. Там якась дуже класна хижка. Ану, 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 побзираємо. Вау! Я тут ту хижу видів на Скріштонові. Дуже файно вчинена. Така, видите, гей грибик. Класно. <laughs> Грибик у тому, у Клебанові. Файно. Добре, значить, не знайшли ми Грігонс. Будемо ся вертати домів, бо скоро ся буде темніти. А я би не хотів обстатися вон уночі. Тут дуже інчако генерується е, сам ландшафт від того, як воно у ванілі. Не можу точно вам описати, чим інчако воно. Він якийсь мало май хаотичний, із май великими перепадами. Ванільний Майнкрафт маленько май гладкий, а тут никайте, що, що у мене є. Просто якийсь обеліск. Такое, гиби сись обеліск вообще тут вставили окреме від усього світа. Мені любиться таке находити. Воно, воно заставлять е, маленько мозок фунґувати, заставлять задуматися, як і се тут вообще трафилося. Ну, а ще чимось воно помагає орієнтуватися. Я, наприклад, дуже добрі тямлю, е, де воно є, і я за ним можу орієнтуватися у просторові туйки. Не уж у мене з тим домак проблеми, я, <laughs> я ся у хащі не загублю. Айбо добрі такое мати. Ну що, ми прийшли домі ще сперед ночі.
Будеме ся раз откланьовати, а на слідуючі епізоды треба мені раз придумати, що би я конкретно хотів ще построїти, бо у мене буде якийсь час, у мене буде якийсь ресурс, айбо раз не знав, що би парувало сьому світови. Розкажіть ми. На сьому раз конець. Красно дякую, майте ся.